Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як продають ялинки в Америці. Це справжні ялинки і свіжо зрізані. Побачимо, скільки вони коштують. Які гарні ялинки. Але знаєте, я люблю штучні. Вони дуже хороший запах. Деякі люди кажуть, що вони не пахнуть. Вони дуже пахнуть. І вони дуже гарні. Дійсно, дійсно справжні. Які вони густенькі. І це чудово теж. Це вже так їх замотують. Бачите, як скільки їх багато. Це маленька. Ну, як маленька? Така метр сімдесят, мабуть. Це теж скільки їх. Ось бачите? З помітками
That's why they're a little more.
різних сортів. Тут уже зовсім інші вони, бачите? Чим там. Цілий ліс. Ну і скільки ж така ялинка буде коштувати, цікаво. Скільки буде коштувати така ялинка? Це теж тут, тут цілий ліс.
You know, so fair enough. To me, I wouldn't.
Дивіться.
I'd be like, wait a minute, a hundred bucks for that? Come on now. Yeah, he trimmed it over.
Цілий ліс.
Top of it. I'll be right with you.
Hello. Yeah, I am okay, I'm just looking.
Okay.
Це теж іншого. Це іншого. Це вже продано.
Yeah, yeah, it'll last way longer.
Це велика мільйонерський будинок. Дивіться, яка здоровезна.
You know what kind it was?
Мабуть,
A Douglas. Yeah.
п'ять метрів.
Yeah, because the Douglas and the Grands, I mean, they smell good. They have a really strong smell, but they just
Це дуже гарно.
don't
Дуже гарно. Тут я також і достав.
this one.
У нас дрова продають також. В камін, кому потрібно. І тут стоять гарні.
Ось скільки дров для вогнища на backyard такі каміни. А, бачите, які сані для Санта Клауса. Дуже гарні ялинки. Уточнила, скільки буде коштувати така ялинка, наприклад, приблизно буде коштувати двісті доларів, менше сто - сто п'ятдесят. Ось так, друзі. До зустрічі!